Сьогодні, так як я колись і обіцяв, розкажу вам. Вже пройшов рік від того, коли ми купили дачу. Ну, ми її розглядали як такий інвестиційний проект, що з того вийшло, чи заробляє вона гроші, чи не заробляє, я все розкажу вам. Дивіться це відео до кінця, обов'язково підпишіться на наш канал, тому що попереду ще дуже багато цікавого такого, про що, можливо, я ще й сам не догадуюсь, але все буде на каналі. Всім привіт! Як і обіцяв, колись давно, як пройде рік після того, як ми отут ходимо, щось намагаємося робити, розкажу, скільки воно приносить чи не приносить, чи вдалося щось заробити, чи не вдалося. Сьогодні в нас вже листопад місяць. В жовтні проминув рік після того, як ми придбали отут хату. Песик – це бонус. Тут щось почув. Взять. Посадили тут малинник, показували цілий рік відео, як ми продаємо полуницю з цього кусочка, малину звідси і звідси. Посадили потім ще полуницю, ще одну нову. І все, отут, що ми займалися, ото тільки малина, полуниця і показували відосики. А, і ще бджоли є. І що ще, чим ще займалися. Ну і все. Бджоли, малина, полуниця і YouTube. Значить, як ви думаєте, чи повернулися всі кошти, які сюди було вкладено? А було сюди вкладено, ну так, немало і небагато. Був куплений мотоблок для обробітку ґрунту. Так. Були куплені саджанці, 15 сотих малини посаджено. Тікай, тікай, тікай. Так, ще що? Потім саджанці отам полуницю ще садили 3 сотки. Отам. Пальне їздити сюди з міста. Дуже часто. Плюс розвозили ягоди, якщо ми там на доставку. От, кому <laughs> цікаво, були різні такі моменти, то можете подивитися на нашому каналі, подивитися там, ну, поритися в каналі, плейлисти різні подивитися. От. Все, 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 цілий рік я все фіксую, кожну гривню, скільки було витрачено, на що, скільки було витрачено, навіть там, якщо взяти на прев'юшки, на все, все фіксація йшла, на бензин, ну, на пальне, до мотоблока дизельне, на самого мотоблока, на крапельний полив, все, все, кожна гривня вона є зафіксована для того, щоб зрозуміти, чи хоч щось вернулося, яка частина вернулася. Якщо цікаво вам почути, скільки за рік було вкладено більш-менш на які категорії було гроші, скільки вкладено і скільки повернулося, і яка наша стратегія, то ставте лайк. Лайк ваш дуже цінується, дуже важливий. Навіть якщо вам відео не подобається, просто хочете підтримати, поставте лайк. Отже, починаю розказувати. Найперше, ми посадили тут оці саджанці. Тут і допомагали нам садити люди, теж їм треба було трошки віддячити фінансовому такому грошовому еквіваленті. І саджанці треба було придбати, і новій пошті треба було заплатити. Значить, скільки в нас на то все пішло, зараз я вам скажу на саджанці, якщо вас цікавить, 15 сотих тут було посаджено, от з таким міжряддям приблизно 2 метри, там менше, а сюди ширше пішло міжряддя. Там лис якийсь курку їсть в зарослях. То зараз я вам скажу, скільки пішло. Отже, саджанці малини, я дивлюсь на телефон, таких точних цифр вам не показую, а сам бачу точні цифри. Значить, саджанці малини затягнули по грошах більше 14 тисяч гривень. Саджанці, це разом з доставкою, зі всім. Новою поштою доставка, з посадкою, з тим, що з нової пошти сюди треба було чимось доставити, легковим автомобілем не вийде доставити, треба було наймати з прицепчиком машинку, то більше 14 тисяч гривень. Далі, якщо дивитися на малину і ще говорити про якісь витрати, які тут можуть бути, то ми бачимо тут прокладена крапельна стрічка, крапельний полив є, лежить скрізь біля кожного рядка з одної сторони. То полив, а і тут лежить магістральна труба. Ну і відповідно, звідкись та труба має брати воду, нести сюди, поставляти. Спочатку вона поставлялася з неправильного місця, потім почала поставлятися з правильного місця. І щоб оце правильне місце появилось, маю на увазі власна свердловина, то пішли дуже величезні непередбачувані затрати. Я взагалі не думав, що треба буде це робити. Якби я знав, що ще підуть такі затрати на полив, величезні, просто величезні, то я би ще 2 рази чи 3 подумав, починати тим займатися чи ні. Ну, вони просто непередбачувано ви такі появилися. От. І як то кажуть, що треба вагатися тоді, коли ціль вибираєш, а коли ціль вибрана, треба вже <laughs> діяти. От. І ми продовжили в тому напрямку рухатися. То аж страшно називати мені, що на полив, от що просто капала водичка, Багато тут різних позицій. Все, що з тим поливом зв'язано, все, що докуплялось, відкуплялось, прокладалось, туди-сюди. Ну, якщо в загальному сказати, от просто одним словом полив, то на даний момент більше 54 тисяч гривень вже витрачено на сам полив. Це разом з свердловиною і зі всім. Все, що стосується поливу. Більше 54 гривень тисяч. Так, ідемо далі. Які тут ще є цікаві такі затрати? Хата. Вже говорено, переговорено, кому цікаво, за скільки було куплено хату, а я вам не скажу. Подивіться відеоролик. Подивіться відео, в якому я про це все розказую. За скільки то все було куплено. Залишу посилання в описі під відео. І ви зможете передивитися, хто нові глядачі, а хто вже такі коріння пустили на нашому каналі, приписані, то ті знають. Йдемо далі, пропускаємо. Така інтрига залишається, щоб заохотити вас дивитися відосики наші. Мотоблок 26 тисяч гривень. Це разом з різними там поломками, туди-сюди. А поломки які були? Сошник, ну, як воно називається? Тримач глибиноміра. Ото, що ззаду там на мотоблоці, що в землю застряє, коли їдеш. Тримач глибиноміра поламався, його там я купив, потім ще там підварювали, туди-сюди. От, і то разом з тим 26 тисяч гривень. Що ще входить в ту категорію мотоблок? А, доставка мотоблока, сам мотоблок. Отаке. Все. Потім. Що ще тут є таке? Зараз, зараз. Пальне. Ого, це теж доволі цікава категорія. Скільки тут є позицій? Я їх навіть не перерахую. Хоча можна було би вдома порахувати заради того, щоб... Ну от кожен раз, коли їдеш сюди на протязі року, я все фіксую. Середній розхід по бортовому комп'ютері в автомобілі, середній розхід, ціна пального, кілометраж. Зазвичай кілометраж один і той самий, але буває, що треба заїхати в магазин, наприклад, щось купити, там от якісь там якісь тройники для крапельного зрошення, чи там ремонтники, чи ще щось. От заїжджаєш, вже буде на кілометр більше. Все я считав, все рахував, все фіксував, от, ну, засікав кілометри, розхід. Знаєте, скільки за рік було на пальне потрачено, щоб сюди їздити? І все, що з ним пов'язано, не тільки сюди, але й доставляти ягоди на доставку. Все в категорію пальне входило. От як ви думаєте, скільки за рік можна було витратити?
<laughs> От шкода, що я вас не чую. Напишіть, от скільки ви думали. Навіть якщо я вже сказав, ви почули, але все одно у вас є от щось в голові, у вас може якась цифра виникла за рік, скільки на пальне. 11 778 гривень. А ще сьогоднішнє додам, 110 гривень додам, то буде 11 900, ну 12 тисяч за рік. Тисяча в місяць в середньому на пальне. Що ще тут є, які категорії? Ну далі вже такі там маленькі категорії, всіх навіть не буду називати, може пасіка. Може вас ще цікавить пасіка. То на пасіку було потрачено 6600 гривень. 6600 на пасіку з двох вуликів на протязі з весни до осені. Разом з бджолами, там, зі всім, з таким тактик. Ну, такі всякі полоски. Ну, все, що там треба було. Вощина. І то ще при тому, що я не купляв вуликів. Так, які тут ще є категорія різне, теж така собі. Ну тут всяке таке, розумієте, в категорії різне. От шпателі, лотки, жилка, рукавиці, леска до коси, що то мішочки, оприскувач, там навушники від шуму, каністра, коса. Ну, в общем, таке, що таке всяке, то за рік набігло отаким всяким. Більше 10 тисяч гривень за рік різним таким набігло. Плюс все, що пов'язано з Ютубом, ще є така категорія, там витрачено 1654 гривні. Теж за рік. Ну і інші такі маленькі категорії. Оце такі витрати. Всіх категорій я не назвав, точних сум не назвав, але за рік було витрачено на то все багато. Багато було витрачено. Далі, я то знаю точну суму. Вона нам дуже потрібна для того, щоб визначити, який відсоток річних приносить ото все в нашому випадку. Ну, давайте я скажу, ця цифра потрібна, щоб розуміти, який відсоток і скільки той відсоток взагалі він витрачено було 166 577 гривень.
За рік. На все про все. А отримано скільки було, давайте по доходах тепер пройдемося і по цьому. Взагалі, скільки ми очікували, чи такі були сподівання. Ну, наприклад, якщо взяти полуницю, отакий кусочок, одна сотка. Я колись теж обіцяв, що скажу. Кілька з вас вгадали. Одна сотка полуниці приносить, вона, полуниця скільки триває? Один місяць, приблизно червень, і все. 18 тисяч гривень. В цьому році ще посадили 3 сотки полуниці, бо побачили, що це хороша тема, за маленький період часу дає такий хороший вихлоп. Потім по малині. По малині сподівання, які були, такі і осталися. Я сподівався, що малина, як ми посадимо, ще перед тим, як ми не посадили, я дивився всякі відеоролики, читав коментарі, ви мені в коментарях писали. Я сподівався, що малина за рік відіб'є, ну, заробить на саджанці. І ще плюс заробить на цей, на що? На крапельний полив. Ну, я так сподівався, я не знав, що скважину треба буде. Тобто, я думав, що вона заробить тисяч 20 малина за перший рік. Але малина заробила трохи більше 13 тисяч за перший рік. Ото з тих 15 соток. А саджанці, я казав, там щось 14 тисяч було витрачено. Ну, можна сказати, що саджанці вона відбила. І все. Далі, які ще тут такі по доходах є в нас хороші позиції, на які можна звернути увагу. Так. Полуниця малина сказав. Полуниця малина сказав. Мед. Ну що мед? Мед. Мед десь половину. Того, що там різні незнання, можна було більше взяти. Два рази можна було мед качати. Я качав тільки один раз. Продавав я не тільки свій, свій відразу пішов, продавав ще і Альбіновича, і ще знайомого пасічника. Так що мед є круглий рік, класний мед круглий рік по дешевій ціні. Звертайтеся, якщо треба. То медом, ну, можна сказати, більшу половину затрат на пасіку за цей рік вернулась, більша половина. А могли і всі затрати вернутися. А якби Такий супер-пупер, маєш знання і все, то, звісно, воно вертається, як ти з весни почав займатися. От, наприклад, ти десь переїхав, але ти вмієш займатися бджолами, ти маєш знання, все, тобі там хтось поміг, дав якісь старі вулики чи ще щось, ти купив бджоли чи зловив. От, то по-любому ти за рік будеш в плюсах. По-любому. Бо я бачу на своєму досвіді, що половину вернулося, але я ж знаю, скільки помилок, скільки всього, скільки не приділялося багато уваги, треба було, а не приділялось. То половинка вернулася, і то добре. Сподіваємось, на другий рік надолужимо. Далі що там ще в нас є? Ну, ягоди різні, там, порічки, смородина, <laughs> таке. Ну і саме найбільше це Google AdSense. Тобто ті гроші, що прийшли з Америки, за YouTube. Це саме найбільше. Саме, я не буду називати цифру, ну, але це взагалі така левова-левова частка величезна. Порівняно з тими іншими, що я назвав. Просто ще так, якщо підсумувати, що сказати по відсотках. Чи сподівався я, що воно вернеться за рік? Я вже й не пам'ятаю. Тому що я навіть не знав, що треба буде от стільки. Якби не та скважина, то би, навірно, воно все і вернулося. Але скважина стільки потягнула. Хочу сказати, що вернулося. Скільки воно за рік принесло річних? Що таке відсоток річних? Ну, всі розуміють, може тільки дехто не розуміє, тому скажу, що це, от скільки ти грошей вклав, це 100%. А скільки вернулося, прирівнюючи до цієї суми, оце той відсоток. То скажу, що вернулося 71% з того всього вкладеної тої суми, яка вийшла за рік. 71% вернулися. Ну і так, якщо хтось так кумекає добре, там вже порахував, ось які Ведіка з Іванкою грошей. Грошей нема. <laughs> Підписнички і глядачі. Ті гроші, вони во ті гроші, які будуть скошуватися і утилізуватися десь лежати. Тому що оцей капітал, який був сюди вкладений, була стратегія така. От. Або думати, чим займатися, а займатися не всім зараз є, як сказати, не то, що там вигідно чи не вигідно, рентабельно чи не рентабельно, а не всім безпечно. Повисилися дуже ризики в країні, якщо чимось займатися. Треба було вибирати щось максимально безпечне. І оцей шлях, він є максимально тяжкий, максимально якийсь такий трудомісткий, але він, мені здається, максимально безпечний. От, і Ті гроші, що були вкладені, то якби їх нема, вони, як можна сказати, все в активах. Десь вони отут є, але їх нема. Так, щоб кеш помацати їх. Їх нема, вони є тут. От. Але 71% вернулися. Уявіть, що ми могли б, наприклад, там щось думати, гадати, вибирати туди-сюди, і помаленьку ті гроші йшли б на проживання. А так ми і проживали за те, що верталося, і накопичилася певна кількість активів у вигляді там, от, ну, не знаю, малинника, і, ну, все таке, всяке, що я називав. І от цей, можна сказати, отакий бізнес в цілому. Маленький, недосконалий, трудомісткий, але все одно власна якась справа. Воно є. І на наступний рік, які будуть сподівання, якщо доживемо і все буде гаразд, то вже воно буде починати виходити в ноль, і потім за нульом вже йдуть плюси. Так що далі буде тільки цікавіше. Плюс за цей рік появився досвід, як отим всім займатися, які помилки є критичними, які не критичні, появилися нові знайомства, появилося розуміння, як продавати, і розуміння ціни, і багато чого розуміння появилося. Так що отаким був цей рік. Теж такі думки можуть виникнути в когось, що ну яка це інвестиція, ви тут працювали і так далі. Треба перший рік попрацювати, щоб все зрозуміти, як воно відбувається, щоб потім добре розуміти, що можна делегувати і як це правильно робити. Це по-перше. По-друге, разом проводиться час. По-третє, це фітнес, нагрузки на різні <laughs> частини тіла, групи м'язів. От. Ну і по-третє, це компенсується рекламодавцями, різними такими приємними бонусами від рекламодавців. Не у вигляді грошей, а у вигляді різного чогось іншого. Так що якось так.